Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Трійка жезлів. Трійка жезлів каже про те, що, будь ласка, ви вже готові. Ви вже готові відправитися до нового, ви вже готові піти по-новому, зробити по-новому, відчувати по-новому. Ви дійсно вже за крок. Найголовніше зробити цей крок, тому що все ж таки є якісь стримуючі фактори, які, знаєте, не дають вам вступити. Ось бачите, давайте, ось хочеться мені щось так сказати, візуально, якщо подивитись на карту, бачите, що ви все-таки є трошки якийсь такий забор між вами і кораблем. Тобто ще щось потрібно зробити, щоб переступити цей поріг і шагнути на свій корабль, який дійсно понесе вас. Тобто якийсь ще один крок, будь ласка, саме крок, саме дія. Тут дуже важливо звернути увагу на це. Ви готові, просто потрібно наважитись і діяти. І це призведе вас до дуже класних, крутих, крутих результатів. Причому це закрутиться дуже-дуже швидко. Ось так. Ось така інформація. Приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.